Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Вас вітає канал Ремонт Профі. Так що такий матіз на сьогодні на ремонті і погано крутиться руль. Будемо виясняти, в чому причина. Вже піддомкрачено, вже я пробував крутити без домкрата. І тут е, м, кажуть, що е, втулки стоять ось отут, де опорний підшипник. Ось отут, де опорний підшипник, ну, з цієї сторони краще видно. Ось тут. Тут стоїть е, у нас е, не підшипники, а втулка скольження. Ну, можливо, я буду знімати, сьогодні покажу, якщо не знайду, в чому причина. Зараз провірю, як. е, Зараз перевірю якось. Ну, тут, в принципі, такого, ну, вращається нормально все. Можливо, сама щось рейка, ну, ну, ну не схоже. Скоріш за все, що було мале, малий тиск в шинах, і ось оці опорні підшипники. Пробіг в автомобіля тридцять сім тисяч. Авто майже нове. Мабуть, просто із-за цих втулок скольження ось така проблема. Треба, по ходу, знімати стойку, яку легше знімати, праву, зняти стойку і подивитися, що, що з тими втулками. Можливо, там самі втулки повитиралися. Так, друзі, знайшов я виновника торжества, відкинув отак ось цамфу. Ось кручу, я його не можу прокрутити. Ого! О, це важко крутиться. Тут же ж втулка скольження, не підшипник стоїть, як на всіх авто. Зараз знімемо стойку. Я вам далі покажу. Ось відкручуємо ось оці два болтика там, е, гайки, болтики ще я тут. Ось і ось від, відкручуємо і зараз подивимося. Спочатку нам треба зірвати ось оцей центральний. Або вже його будемо зривати вже там по місцю. Це тут все по заводу дуже важко крутиться. Будемо вже, мабуть, в тисках його зривати. І так, видно сліди, видно, як хтось мазав смазкою. Ось бачимо, запшикував, туди вставляв трубочку і, по ходу, по кругу запшикував, щоб не розбирати стойки. Закрутилося все легко, зібрали і все. Таке вирішення було питання. Зараз, мабуть, я теж спробую сюди масліця пролити. Ну, я хочу розібрати, побачити, в чому суть причина. Тому що, ну, це не вирі... це не, вирі... не вирішує питання. Там повинно бути, як мінімум, солідол. Ну, літол, солідол. Будуть в коментарях мені писати знову, що неправильно якийсь термін назвав. Суть не міняється. Не масло мазати, а Більш густими. Так. І що в нас тут ми маємо? Е, знімаю при вас, гайку відкрутив. Так, так, оп. Так, тут у нас все живе. Намітили ми, друзі, ось такою полоскою. Так, і ось наша. О, бачимо. А чому так тут? Що це? Що це таке? Чому так? Незрозуміло, чому так. Чому ось бачимо. Щось, мабуть, воно так не повинно бути. Це що, брак заводський? Оба, а де ж наша? А, ось наша втулка скольження. Ось вона. Бачите, підшипника тут немає е, взагалі. Ось наш і виновник торжества. Можливо, е, просто із-за оцієї шайби. Що це воно по заводу таке криве, я не знаю. Буду зараз розбирати ліву сторону, так само освобождати стойку. І ще в мене є один комплект стяжок. Це я не буду е, чіпати. Зараз тільки ось воно щось тут заржавіло. Правильно, машини малий пробіг був. Подушка наша ціла. Давайте подивимося, яка стойка тут газова чи... Ні, обична масляна стойка. Ой. Працює непогано. Ми її трогати не будемо. А ось наша причина. Ось. Як воно це все так працює, я не знаю. Все, воно щось все прогнуте, не розумію. Головне, так дуже легко крутиться. А, о, ось сама наша втулка скольження. Ось вона. Ось вона розбирається на дві частини. Ну, я її щось розібрати не можу. Зараз я поставлю на паузу. Ай. Ось, друзі, як тут всередині все виглядає. Тут і смазка є, якийсь пильничок такий маленький. Тобто, якби воно типу, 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 все працює, мабуть, із-за оцієї чи вигнутої шайби, чи хтось яму якусь сильно велику спіймав. Ось це не витягується, не будемо його марати, витягувати. Не знаю. Зараз у мене є, до речі, зараз я покажу, у мене є підшипник з Део Нубіри. Геть так схоже. Шайбу, якщо що, то відрихтуємо. Кажуть, що ставлять з Део Нубіри і все дуже добре.
Так. Ось, друзі, ця отакий підшипник з нубіри. Це він впирається, мабуть, так само. Ага. По висоті майже. Це, ну, воно трішечки, воно тоді неправильно працювати буде. Якогось чомусь просажений оцей стакан, не розумію чому. У мене був Део Матіз, ніяких проблем з цим. А, якщо я так ставлю, вже скольження не те. Угу. Виходить, ось тут прогнута оця сама. Прогнута сама оця вся. А як вони сюди оце, оцей подшипник на, е, вставляють, я не розумію. Це воно у нас ось так зібране. Добре, друзі, я зараз розберуся, на камеру не буду, тому що, ну, ну, я зараз покажу. Ось воно, ось воно, ось отак воно збирається, ось так ставиться. І воно, оце все воно стає аж на стойку. Як вони ставлять його на матиза, ставлять оце, цей підшипник отак сюди і зажимають його, виходить. А він у нас, типу, крутиться ось тут. Ну, виходить так. А закривати він у нас буде чим? Видно, я вниз, наверное, мабуть, опускаю сильно. Закриватись ось цим пиль, а пильником він не буде закриватись. Він буде закриватися ось оцею чашкою. Ну, він не сильно буде у нас. А, закриватися він буде. Ось оця шайба стоїть зігнута. І ось оця кришка стоїть. От ось оце воно, що у нас закриває. Тобто воно у нас підшипник закривати геть зовсім не буде. Ну, якби переробка, то може і буде працювати, але скоріш за все, що прийдеться просто вирихтувати оцю частину, краще буде так. І, мабуть, просто тут було, не буду я міняти ось цей, оцю чашку. Ось воно чому клине вже і так. Якщо ставиш, воно не, не скользить, а важко крутиться. Якщо взяти цю втулку скольження, то, ну да, вона важко скользить. Так що, друзі, мабуть, вона просто е, в, в, пластик цей вироботався, та й зараз буду щось думати.
Так, е, в автомагазині сказали, по ВІН-коду провірили. Ну, в інтернеті я бачив, що воно в них не б'ється. По ВІН-коду б'ється все завело, що інтересно. Ну, буває, да, таке на автоподборах. Дело в тому, що тут система, воно усилено не так, як треба. Во-первых, тут должна бути стоять, е, воно сюди упирається. Така слабенька, хлюпенька система, як воно це все може їздити? Ну, шайба не со. Де таку шайбу взяти? Виходить, що треба або його собирати по заводу, так як є, або просто вместо оцієї системи ставити оцю, ш- оцей подшипник, воно буде набагато довше їздить. Ставить ось, ось сюди оцей подшипник ось, і він чітко сюди стає. Те, що я в інтернеті мені говорили, ну, те, що я в інтернеті читав, що всі переставляють отакий подшипник, набагато надіжній. Воно починає їздити. На крайняк його взяти тут на колхози, трошки, трошки чи цей, е, замотати, щоб у нього не так пиляка попадала, типу пильника зробити. І, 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 і буде їздити. Ну, а що остається делать? Ну, ця система, ну це таке щось, воно, воно й проїздило, ну будемо зараз щось придумляти. Ну, ота, а отак його як оставлять, я не знаю, воно щось не сильно, не сильно надіжно. Во-первых, тут треба якусь проміжну втулку поставити, якусь, типа, ну це ж такого розміру треба втулку ставити, де, з чого її таку втулку брати? Вопрос. А так буде проще. Так, виходить, стає оця шайба. Даже можна шайбу меншу сюди підібрати і положити сюди меншу шайбу. І сюди щось вставити, якусь гаєчку. Даже можна шайбу меншу поставити, щоб оця кришечка більше накрила подшипник наш. Отак його поставити, шайбу меншу. Ну, звісно, краще цю шайбу поставити. Шайбу таку треба в тисячу мелочах, походу, підбирати. В будь-якому случае, щоб воно нормально робило. І купляти такий подшипник. Так, значить, виглядить у нас ось наш цей опорник, потім іде підшипник. Підтягуємо стойку вверх, шайба здорова на дванадцять, щоб упор був хороший на підшипник. Зараз воно туди все ста- підіжмемо його, воно все стане. І потім наша, потім наша ось оця шайба, в неї впираються ось ці шайби, щоб все тут проходило, все чітко. Дві шайби малі на дванадцять, все оцинковане, все перемазуємо. І, с- і ось отак закриваємо. Ну і вже я процес зборки не буду показувати, вже покажу по результату, як буде крутитись руль. А, у нас утро. Продовження про Матіза. Спрашував я за Матіза, неділя пройшла, поїздили, то сказали, що руль отлично крутиться, все нормально.
Даже дуже хорошо сказали, так що е, отакі можна поставити подшипнички з Daewoo Nubira Lacetti, і вони хорошо дуже підходять, і руль крутиться дуже легко. Так що підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а ми погнали далі. Така у нас утро. Так що продовжуємо крутить гайки.